Комісію перед сесією, щоб не збирати людей два рази.
До кожної громади. Люди бояться.
Значить, шановні члени комісії, на порядку денному у нас сьогодні внесення змін до бюджету Заставнівської міської ради на 24 рік. Прошу, Світлана Ярославівна.
Враховуючи те, що 26 грудня цього року прийнято Кабінетом міністрів два розпорядження номер 1323 і 1324, якими нам зменшують та додають додаткові кошти, значить 36 тисяч 100 зменшують субвенцію з державного бюджету на придбання обладнання, модернізацію по харчоблоку. Це що в нас ремонт харчоблоку. Забирають від нас 36 тисяч 100, але роботи, ну, у нас і кошторис зменшений на цю суму, тому якби вони нам не йдуть як в ущерб. І додають нам, це по загальному фонду, а по спеціальному фонду нам додають 989 тисяч 700 субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів. Ця субвенція у 2024 році, але вона перейде залишком на 25 рік, і у 2025 році ми будемо за рахунок цих коштів ще раз уточняти в січні місяці, уже у 2025 році, і будемо оплачувати харчування учнів перших-четвертих класів. Крім того, це перше рішення, яке є, це рішення про внесення змін.
Шановні депутати, пропоную дане рішення в такому, як виклала Світлана Ярославівна, винести на розгляд сесії. Дякую. Наступне.
Крім того, 27 грудня у п'ятницю Кабінетом міністрів розподілено додаткові субвенції. На той час ще лише дві субвенції. Значить, одна субвенція – це на виплату вчителям тисячі, про яку йде мова. Значить, субвенцію передбачають на перше півріччя. І нашій громаді додають субвенцію в сумі 1380 тисяч 800.
Скільки, скільки?
Та 1380 тисяч 800.
Мільйон, по-моєму,
Мільйон 800, 380 тисяч, вибачайте.
О, бо ви кажете 1380.
Мільйон 800, 380 тисяч 800.
Ага, мільйон.
Мільйон 380 800. І ще одну субвенцію розподілили. Це субвенцію на особливі освітні потреби, корекційні години, як ми ще кажемо, на виплату зарплати вчителям, хто займається з дітками, 157 тисяч. Дві субвенції передбачається.
Це то, що були не додали.
Це уже у 25-му році. Тому Внести зміни у 25, то ми вносимо зміни у 24 рік, а це вже в рішення те, яке прийнято на 25 рік.
Шановні депутати, шановні депутати, я пропоную це друге питання теж винести його на сесію, розглянути на сесії, щоб ми завтра знову стрімголов не збирали сесію зранку.
І ви розумієте, що це не наша вина.
Тому... Так.
Це ще сьогодні ще щось може бути.
Ну так.
Не виключено. Зараз Ярославна буде казати, що ми одно рішення, може, так приймемо.
Тому, по крайній мірі, хоча б те, що ми знаємо, давайте його розглянемо на сесії.
Якщо воно буде щось не то, то я його заветую.
Оце рішення якраз
Оце якраз друге,
Оце.
касаємо, що якщо не буде самих
так.
Розумієте?
розпорядчих документів, якщо не буде розпорядження самого чи постанови, що має бути на оцю суму, що я сказала, на виплату вчителям тисячі і на корекційні години, то тоді прийдеться це рішення ветувати.
Бо не знаю, саме, як поясніть. Ну, я заветую, воно втратить свою.
А в січні будемо знову приймати.
Ліля, що у нас по кворуму?
Шановні депутати, в кого будуть які пропозиції?
Нема, тільки 10.
Пропоную винести дані питання на розгляд сесії.
Ще Орися вже доходить, йде моя.
Проголосуємо.
То 11.
Чого воно не стає?
Ліана. Я не знаю.
Ліана, ви підписувалися там?
Все, дякую.
Алло? Підписувалася.
Все, тому дані питання всі розглянуті на бюджетній комісії.
Добре.